У розпалі сезон міграції диких перелітних птахів. А як відомо, саме вони є природним резервуаром вірусів грипу птиці, що становить серйозну загрозу для господарств, які утримують свійських птахів.
Грип птиці, ми будемо говорити про високопатогенний грип птиці, це гостроінфекційне, небезпечне захворювання, яке вражає птицю, як свійську, так і дику. Але деякі штами цього вірусу можуть і вражати людей. Тут слід звернути увагу на те, що обмеження руху товарів через кордони не є самим ефективним методом профілактики даного захворювання, оскільки природнім резервуаром цього захворювання, тобто носієм вірусу, є здебільшого дика перелітна водоплавна птиця.
Одним із найголовніших страхів для жителів нашої області є маршрути, якими рухаються перелітні птахи, адже Чернігівщина – важливий пункт у цьому русі, а отже і ризик поширення захворювання тут високий.
Ми говоримо за нашу Чернігівську область. Через нашу Чернігівську область проходять три міграційні коридори, через яку здійснюється переліт дикої птиці різної.
Утім, попри високий ризик поширення захворювання, працівники Держпродспоживслужби вживають усіх необхідних заходів, аби убезпечити поголів'я та його господарів від жахливих наслідків пташиного грипу.
Незважаючи на це, на сьогоднішній день наша область, як в цьому році, так і в минулому, і останні роки, благополучна щодо грипу птиці. Це не просто так, це завдяки тому, що Держпродспоживслужба, а саме її структурні підрозділи, як ветеринарна медицина і спеціалісти ветеринарної медицини, вони здійснюють ряд заходів, які мінімізували б виникнення цього захворювання на території області.
Перейматись нема про що, адже зараз кожен активно працює на своєму фронті і гарантує цілковиту безпеку на ньому.